Всім привіт, це знову я, Юра. І у нас в школі канікули. Відпочиваємо і вирішили знову ще раз пошукати гриби. Грибників було дуже багато. Ну, це ми вийшли з утра, заранше їх було дуже багато, дощів давно не було. Но влага ще є. Вже щось о, чотири грибочка вже знайшли. Що дощі вже не передають, то я вже сумніваюся, що ми ще раз приїдемо, але думаю, ще приїдемо. І- І ще ви замітили, у нас є нове відеречко. Правда, воно чуть-чуть тріснуте. Будете слухати, чого воно тріснуло. У нас у басейні води вже дуже осталось тоді трошки, і повинні були привезти ще. Водовоз повинен був привезти ще. Так, давайте заховаємо. Все. І мама як забирала воду, там, вибирала воду, точніше, відро туди упустила. Ну і ось воно тріснуло. Ну, купили нове, а собирати будемо грибочки з цим відром. Добре. Перші грибочки зібрали. Ходімо далі. Осінню пахне. Ну, вже тепло на осінь сьогодні. Прям дуже тепло. Так, я ось.
Хороші, не, не червиві. Шукаю гриби і натрапив на отаку натрапив на отаку нору. Так. Ось відро. Думаю, борсучича. Борсука, точніше. А. Ходімо далі. Опа. І ще є. Ось ось. А ось ось. Ось ось. Оно. Оце натрапив, так натрапив. Ось о. А, а, так. Ех, цей був червивий. Давайте заникаємо, щоб ніхто не знав, що тут гриби є. Все. Дивимося ще. О. І ще. Оце ціла магістраль, так магістраль.
О, і ось ось ще. Так, дивимося ще. Та все натрапили, так натрапили. Мабуть, буде повне відро. Як воно вже почти повне. Опа. Дивимося ще. Та все прям находка так находка. О, знайшов. Мабуть, ще десь. Ні, нема. Один камінь. Ось. О. Хороший. О, і ще один. Ну, це старий, походу. Якась тваринка гри його клювала. Фазан, походу. А все, все одно його візьмемо. Хороший. Да, цей раз щось грибів малувато. В прошлий раз було набагато більше. Но на жарьоху хватить. Хто не поняв, жарьоха це пожарить. Грибів насобирали. Тут будемо їх жарити. Будемо собирати гілочки.
Костер у нас є. Почекаємо, поки зробиться хороший жар, і будемо жарити грибочки зі салом. Так, де наш чудо-пакет дівся? Ось у наш чудо-пакет. Так, давай спички, спички в карман. Так, що у нас чудо-пакеті? Сковорідка. Так. Бутилка з водою. А що, хороший набор для виживання. Так, що у нас тут ще є? Пустий пакет. Цей пакет, пакет взяли на всякий случай і подумали, що насобираємо ще грибів. Так. Циб... Цибулина і сільська версія сухпайка. Все, будемо ждати. У мене вже нетерплячка, буду смажити сало. Будемо ждати. Все. Починаємо жарити гриби. Оце у мене масло, оце у мене вилка. Так. Щоб масло розтеклось, треба його чуть-чуть покрутити.
Смачно вже скворчить. Треба довшу вилку було брати. Ай. Смачна вилка. Ще трішечки і будемо вже їсти. Все, грибочки готові. Тепер ложимо сало. Бу- Будемо їсти. Буду куштувати. Так. Мгм.
Смачно. Все, зараз поїмо і будемо їхати вже додому. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім па-па. Набагато смачніше, ніж вдома на сковорідці. Всім па-па.